Червоний – це найгірший колір, який ви могли б використати в дизайні вивісок та зовнішньої реклами. І ось чому. Перше, це те, що, здавалось, яскравий колір навпаки має приваблювати увагу та легко зчитуватись. Але насправді червоний на білому або червоний на чорному гарно виглядають на екрані монітору, а в житті від такого дизайну текст зливається з фоном, очі втомлюються і на відстані дрібні деталі просто не зчитуються. По-друге, це те, що червоний любить сонечко, і він на ньому дуже швидко і добре вигорає. Через час він повністю пропадає, і ось вам приклади. І якщо ви думаєте, що це сталося плином багатьох років, так, можливо, але червоний колір найбільш чутливий до ультрафіолету, і вже через 2-3 місяці він повністю змінить свій колір. Звичайно, виріб можна заламінувати або покрити лаком. Це трохи продовжує термін його життя, але ефект не гарантований не завжди. Третє – це те, що червоний колір погано сприймається у сутінках та у темний період часу, на відміну, наприклад, від білого. Також в теорії кольору червоний асоціюється з агресією, з чимось тривожним і з тим, що заборонено. Тільки якщо це не пов'язано з медициною або знижкою, тоді на нього точно звернуть увагу. Як же ж цього уникнути? Обирати контрастні кольори. Темний фон, світлий текст. Або навпаки, використовувати кольори з високою видимістю, передбачати освітлення, де будуть використовуватись ці макети, та тестувати читабельність на відстані, робити макап та перевіряти, як цей макет буде виглядати в реальному оточенні. Що таке макап, думаю, пояснювати не треба? Якщо треба, дайте знати. І головне, червоний – це не завжди погано, але у зовнішній рекламі це може бути ризикованим вибором. Якщо хочеш, щоб вивіска дійсно працювала, а не просто була, продумай колір до деталей.